Мешканці багатоповерхівки на Київській, одинадцять прийшли на сесію міської ради з проханням виділити їхньому О С Б Б земельну ділянку поблизу будинку. Раніше на ній було розміщено двадцять шість гаражів, які демонтували минулоріч.
Справа в тому, що в серпні того року ми подали документи на оформлення проекту, ну, на дозвіл, щоб розробити документи про використання прибудинкової території в постійне користування як О С Б Б. Ми знайшли документи, які були видані міською радою у вісімдесят третьому році. Прийнято рішення, щоб виділити гектар землі для побудови будинку Карла Лібкнехта одинадцять, це тепер Київська одинадцять, от для будинку і для прибудинкової території.
На геопорталі Рівного розміщена інформація, що у дві тисячі дев'ятому році на ділянку, яку просить для себе О С Б Б, було видано містобудівні умови для будівництва торгового центру з висотою не більше двох поверхів. Проте термін їх дії завершився у дві тисячі тринадцятому році.
Земельна ділянка на вулиці Київській, одинадцять площею п'ятнадцять соток була виділена рішенням у дві тисячі шостому році юридичній особі для комерційних цілей. З дві тисячі шостого року вона орендувалася юридичною особою до дві тисячі дванадцятого року. У дві тисячі дванадцятому році рішенням міської ради було припинено дію договору оренди у зв'язку з банкрутством юридичної особи.
Депутат Рівнеради по цьому округу Зураб Кантарія, до якого звернулись мешканці будинку, пояснює, що наразі місто не може передати ділянку у використання О С Б Б через проблеми з документацією.
Зараз це просто земельна ділянка міська, комунальної власності, але вона залишається сформованою. Тобто вона має конкретні межі, вона має певний кадастровий номер. І виходить зараз, що О С Б Б, коли виготовляло документацію для свого, для того, щоб їм виділили земельну ділянку, вийшло так, що ці дві ділянки накладаються. Тобто, відповідно, це юридично ми не можемо їм виділити земельну ділянку, якби, тому що те, що вони просять, накладається на вже існуючу земельну ділянку.
Питання виділення земельної ділянки для О С Б Б Київська одинадцять на засіданні сесії не розглядали, а відклали на довивчення.
До Рівненської міської ради було, надійшло звернення від О С Б Б «Київська одинадцять» про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою для О С Б Б площею нуль вісімдесят сім соток, це тобто трошки менше гектару. Управлінням земельних відносин було підготовлено проект рішення по даній заяві. Пізніше знову ж від О С Б Б надійшла інша заява на міську раду з проханням збільшити площу. Сесія вирішила відкласти його на довивчення до наступної сесії.
Артем Остапюк, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне.